Рада всіх вітати у новому відео з бренду H&M. Новиночки сьогодні. Все таке красиве, базове, літнє і не тільки базове. Навіть не знаю, за що хапатися. Бачу новесенькі топи, тобто з новинок в рубчик трикотаж, насичений синій колір між волошковим, таким кобальтовим. Ой, а ціна 249 гривень. Ну, я здивована, максимально здивована. 98% бавовни, котону і 2% еластану. І це все за 249 гривень. Хороший початок, хороший тим, що ціни досить низькі, а якість висока. І поруч білі штани, які можна ідеально поєднати з цим синьо-блакитним топом. Штани з льону, і ціна на них не буде низькою, це зрозуміло, чистий льон. 1149 гривень коштують такі штани з гумкою в поясі, бокові кишеньки і прямі. Далі чорні сукні, які я вже показувала у своїх відео, тому другий раз я показувати не буду. Деколи пишуть в коментарях, що я щось пропустила, пропускаю те, що я вже показувала, що вже було в новинках раніше. Ось ця сорочка класна. Вау! Розмірна сітка досить висока в H&M, від малесеньких розмірів до самих величезних. Дивлюся в розмірі L. В складі льон. Ціна 999 гривень. Трішки оверсайз, плечі приспущені з кишенею і тканина досить легкою є. Ідемо далі і подивимося цю сукню з фактурної еластичної тканини. Це поліамід з еластаном. Сукня сарафан, бретелечки регулюються, 799 гривень. Літній образ можете доповнити сережками такими красивими, на вигляд натуральні ракушки. З морськими металевими зірками, з перлинками. Стокгольм, Швеція, це шведський бренд. Ціну шукаю. Ціна в гривнях 409 гривень, наскільки я зрозуміла. А, 749 гривень. 749 гривень коштують такі сережки. Так, з цими ракушками мені більш такими контрастними сподобалося. Ну, вигляд просто, що вони натуральні, не знаю. Все дуже миле, красиве і добротне. Ланцюг з рибкою металевою. Так. 749 гривень. Така красота. І сумки, схоже, я вже показувала, але ця контрастна частина шкірзаму була в коричневому кольорі, появилася з чорним. То я ще раз покажу. Тканина щільна. Всередині кишенька, сумка не застібається ні на що і має довгі ручки. Літня база. Частково 679 гривень, кардиган на короткий рукав, в'язка в рубчик, колір кремовий, не чисто білий, але щось таке масло, крем. Досить хороша якість. Це топи, легка тканина досить. В складі віскоза, колір карамель, віскоза і 78% ліоцелу. 879 гривень. Можна поєднати з білими джинсами. База літня 999 гривень, джинси слім, висока посадка і завужені донизу. Ось до цього топу підійде така спідничка. Дивно, що разом не висить, тому що це в костюмі ліоцел і віскоза. Колір такий пісочний, до легкого карамельного, 1799 гривень коштує така спідниця, декорована камінчиками. Ось цей топ разом в костюмі має бути непогано. Чому не повісити разом? Щоб було розуміння, що можна придбати в костюмі ж буде набагато краще. Сукня. Сукня в кольорі масла. Не чисто біле, а такий маслянистий, 83% віскози. Но сукня з підкладкою поліестер. 999 гривень. Ну, красива сукня з гумкою в талії.
Окуляри в асортименті 579 гривень. Рогова оправа. Ну, насправді це оправа з пластику, але має вигляд рогу. Сумочки в кольорі шоколаду. Це шкірзам. 1329 гривень коштує така сумочка. І плавно переходжу до топа легкої в'язки, природній колір, колір льону. Можливо, тут навіть і немає льону, але сам вигляд такого необробленого природнього льону. Навіть сама фактура в'язки з такими комочками не гладка. 429 гривень. Ну, сумніваюся, що за такі гроші тут щось є натуральне. 75% поліестеру і 25% котону. Щось цікаве, таке повсякденне, молодіжне і не тільки, такі casual, джинси мені сподобалися. Це новиночки тут розвішані. Які джинси, баги. Чорно-графітовий колір. Дуже вони класненькі, 1249 гривень. Модель просто вау, вони такі широкі, бачите. Ну, це така специфічна, сучасна зараз модель, яка дуже актуальна, модель багі. Сорочечка оверсайз з приспущеними плечима в блакитному кольорі. В складі котон, основна частина 879 гривень коштує. Також можна собі купити футболочку з принтом, морська тематика, різні ракушечки. І це 100% котон. Тут взагалі цілий рай джинсів, джинсів багі. Наскільки вони актуальні виявляються. Ось такі схожі, як я показувала, ну такі самі, напевне. Тут вже в світлому, світліше сірому кольорі. Ціни ж такі самі, напевне, 1249 гривень. І білі, білі на літо супер, але коли це літо почнеться, я говорю за наше місто, холодно, ці взагалі 1799 гривень. Це вже інша зовсім модель, вони такі прямі, ну, це вже барель. Я дивилася багі, а це вже барель. Тобто інші зовсім, інша модель. Ну, білий джинс, напевно, в сезон. Білі речі дорожче коштують.
Так, що я розказувала, що в нас дощик, холодно, якби плюс 7 максимально. Чорні, барель, а чорні вже коштують теж як білі, 1799 гривень. Оці сині мені сподобалися, такий класичний джинс, як у Левайсах. Ну, до речі, не Levi's, а правильно Levi's, якщо так. Хоча багато кажуть, що можна і казати Levi's. Так, ось такі джинси, барель. Дуже класний джинс, мені сподобався. Сорочка з льону і класні шорти, бермуди. Сорочка 100% льон, білесенька, трішки оверсайз, дуже хороша якість. Льон 999 гривень. Вибір з льону сорочок у H&M дуже-дуже багато. Ціна ось, наприклад, тут така ж сама, 999 гривень в смужку. Ні, 1149 гривень. Раз в смужку, то я щось, бачите, написано сорочка 999 гривень, і я подумала, що це всі. Но ні, ці будуть на 250 гривень дорожчі. Теж 100% льон. І їх хапають. Оце класний, такий насичений синій з білим. Можна, блакитний, ну такий собі. А от рожевий мені сподобався колір. Рожевий. І зараз подивимося джинсові бермуди. Наприклад, взяти ось цю сорочку, 100% льон, і з цими синіми джинсами, бермудами. І ціна 999 гривень, бо вона якби без принта. Таке життя. За все треба платити, за смужки теж треба платити. 1329 гривень. Шорти, бермуди з джинсовими. Та точно бермуди, багі і бермуди. І то, і друге. Ще в новиночках такі блузи 679 гривень. По проймі рукавчика так призібрано, дуже класненько і легесенька тканина. І це 100% бавовна. Така модель, 100% котончик, ще є в коралово-рожевому кольорі. Є різні розміри. Я зараз дивлюся в розмірі XL. Такий рожево-персиковий навіть. Ну і блакитно-білу смужку теж. І базові чорні, класненькі теж.
Багато з льону шортиків є 559 гривень. Зараз буду дивитися, скільки там льону. Теракотовий колір з гумкою і бокові кишеньки. Прекрасний склад. 55 віскози і 45 льону. Такі самі шортики, таку саму ціну є ще. Ні, це інші, напевне, з розрізиками збоку. Ні, такий самий склад. 55 віскози, 45 льону. 559 гривень. Дуже класненький ці такий базовий колір натурального льону. Хто не бачив жовті сукні, рукавчики мережево прошва, це 100% котон. Ось такі з гумкою. Так, застібаються на гузочки донизу, сукня-сорочка і з поясочком, 100% котон. 1329 гривень. Базові чорні окуляри 679 гривень. Сумочки маленького формату тримають форму з довгою ручкою, яка відстібується, і з короткою теж. 1149 гривень коштує така сумочка, і це шкірзам. Лимонна тема, спідниці легесенькі з гумкою в поясі. Тільки дві штучки висить, можливо, вже розібрали. Це 100% віскоза, 879 гривень. Поруч спідниці плісе в пастельно-жовтому кольорі. Це поліестер. 1329 гривень. Сукня, сорочка, стиль такий сафарі, 999 гривень. І це 100% віскоза. Сукні раніше не було, це в новиночках. В колекції 2025 багато синіх кольорів. По досить низькій ціні сукня 879 гривень. Вверху застібається на три гузичка, оверсайз, і це 100% віскоза. Блуза 100% котон з мережева прошва 999 гривень.
Широкі джинси з високою посадкою 1329 гривень. Ланцюги з медальйонами 679 гривень. Красива сукня, чорно-білий принт, 100% віскоза, 879 гривень з оборочкою знизу. Застібається на гудзички, оверсайз, плечі приспущені. Дуже красива. Штани палаццо з легкої тканини віскозно 879 гривень з гумкою в поясі, є бокові кишеньки. Ось такі сьогодні новиночки були в H&M. Я за вами прощаюся і до зустрічі у нових випусках. Всім великий привіт Вайкікі. Трішечки новинок буде. Подивимося, що класненьке є, що з новинок, що вже трішки було. Подивимося на сукні 1399 гривень. Це 100% котон, вона така розширена донизу. Ярусна, красива. Ціна теж красива, але сукня варта уваги, тому що вона натуральна і досить красива модель. Так, джинси будемо дивитися. Широченні джинси, білі палаццо. Подивіться, які вони класні, які вони широкі. 949 гривень. Ну, сподобалися. Вайкікі – це турецький бренд. Продається по цілій Європі. Так, класні. З такою відстрочкою, строчкою контрастною, риженькою. А поруч блакитні футболочки з драпіровкою збоку, і ціна вам досить сподобається. До цих білих джинсів 249 гривень. Тут відтягує алярм, якби, а не дефект. Класненька якість, а колір такий небесно-блакитний, насичений. І це 100% котон. Дуже доступна ціна. Можна до джинсів собі прикупити. Ці джемпери вже зі знижкою. Мережевної в'язки, досить об'ємні, м'якесенькі на дотик, біленькі, 399 гривень, цілком пристойна ціна, доступна.
Блакитні жакети на два гудзика. Рукавчики можна підвертати або не можна, не заплановано. <laughs> Ось така тканина, як фактурна. Це цілий костюм, і жакет коштує 1699 гривень, в складі є віскоза. І є штани до цього жакету. Ось такі класні, широкі, прямі штанини, легесенька тканина, 1299 гривень.